Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся. За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим входять в нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, Господеві помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Йосафата, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий, чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, Господи, нашому, спаси нас, Боже, що воскрес із мертвих, співаємо тобі.
Воскрес із мертвих. Що воскрес із мертвих. Великий Господь, і цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя.
Премудрість прости.
І припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі. Алілуя.
Уважні. Сказав Господь притчу цю, вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і зійшовши, висохло, бо Вогкости немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті впало на добру землю, і, вийшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоби вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово, щоби вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу, та під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що слухавши йдуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Надзвичайно приємно на цьому місці відправляти святу літургію. Говорить про сіяча, який щедро сіє всюди. Ми знаємо, що тим сіячем є Господь Бог, також знаємо, що тим ґрунтом є кожен з нас, наше серце. Там повинно Слово Боже прийнятись і, головне, прорости, щоб ми могли його доглядати і колись принести Богові славу своїми ділами на заслугу, на життя вічне.
Христос, коли сіяв Слово Боже, справді ґрунт був важким. Не тільки та земля Єрусалимська була дуже сухою, непридатною, але справді серця тих людей були такими ж, як і їхня земля. Знаємо, наша українська земля родюча, Богом благословенна. Куди не вкинеш зерно, там вона проростає. Можу сказати те саме і про наших українських людей. Насправді всі радо слухають це Слово Боже, всі його приймають. Усі є в пошуку того Божого благословення. Інша річ, що Христос каже, що є ворог господаря, диявол, який приходить і вечором поміж те зерно, добре зерно, засіяне господарем, сіє кукіль, який заглушує це зерно. Мабуть, варто найбільше про це говорити сьогодні, бо попри те, що ми є християнами молитви, доброї віри, однак бачимо, що разом з тим Божим Словом проростає в нашій серці якась жадібність, якась тривога, якась недовіра, якісь нотки болю, терпіння, які ми не можемо присвятити Богові, але стараємося всіляко знайти той вихід, щоб життя своє земне полегшити, і вважаємо, що благословення Боже є тільки в багатстві здоров'я, запорукою доброго врожаю. Це є добре зерно, добрий ґрунт і погодні умови. Коли ми знаємо, хто є ґрунтом, що погодні умови самі ми створюємо. Коли ми прийняли Боже Слово, самі ми ним опікуємося, самі допомагаємо. Але те Слово Боже має бути прийняте, правдиве. Ми бачимо, стільки зараз приходять, проповідують, засівають наші серця. До цієї ниви ніхто не має права, крім Господара, бо тільки Він може покласти туди добре зерно. А ті всі, хто приходять і намагаються нас навчити віри, показати шлях спасіння, все це є насправді ті, які засівають кукіль під виглядом доброго зерна. Така людина, звичайно, по свому плоду і врожай дасть.